Як оскаржити відмову в наданні відстрочки від мобілізації? На нашій практиці ще жодному клієнту відмову відстрочки щодо мобілізації не було надано, оскільки ми подаємо до Т Ц К лише тих клієнтів, які мають стопроцентну підставу для отримання відстрочки. В той же час, аналізуючи реєстр судових рішень, я знайшов декілька рішень, якими суди зобов'язували військкомати надати відстрочку військовозобов'язаному. Тож для того, щоб оспорити відмову наданні відстрочки, треба, по-перше, отримати письмову відповідь від Т Ц К та С П про те, що вони вам відмовляють в наданні відстрочки, і бажано, щоб в даній відповіді було кон- зазначено конкретну підставу, чому вам відмовили, оскільки наявність конкретної підстави відмови полегшить вам порядок оскарження такої відмови. Після цього ви звертаєтесь до адвоката, наприклад, до нас, і ми вже складаємо позов до суду, який розглядається судом. На сьогодні суди розглядають такі справи без виклику сторін в скорочені терміни, тож час